Сьогодні у нас на кухні справжнє Середземне море в тарілці. Готуємо крем-суп, який змусить вас забути про дієти, бо з'їсти захочеться 3 порції.
Натираємо моркву на крупну тертку, нарізаємо дрібно стебла селери та чесничок. Цибуля – головний винуватець моїх сліз. Але сьогодні я плачу тільки від щастя. Наливаємо в пательню оливкову олію. Обсмажуємо цибульку, моркву та селеру, поки вони не стануть м'які. Як моє серце після відпустки в Італії, приблизно 5 хвилин. Додаємо чесник, помідори та готуємо ще 2 хвилини. Додаємо трохи вина у суп і трохи вина для шефа. Головне не переплутати, куди наливати, готувати, поки не випариться наполовину. Додаємо рибний бульйон, в якому попередньо відварювали рибку і креветки, та тушкуємо ще 10 хвилин. І тепер робимо це все кремовим. У цей момент суп виглядає як дорогий ресторан, тільки без рахунку на 100 євро. Додаємо рибку шматочками та креветки. Варимо ще 2-3 хвилинки. Тепер вливаємо вершки з лимонним соком, щоб додати супу більш кремової консистенції та вершкового смаку. Приправляємо це все спеціями за своїм смаком. І ось він, крем-суп моєї мрії. Прикрашаємо його, наче наречену перед весіллям. Яка смакота! Запах такий, що навіть сусіди почали стукати ложками в стіну. Підписуйтесь, у нас ще море смачненького.